Друзі, бажаю всім мирного і спокійного ранку. Приїхав я ну, подивитися, ще тут в мене ройловочки стоять, чи вони все на місці. Тут в мене кожен рік якби люди виїжджають, такий невеликий, знаєте, ну, невеличка кочова пасіка, от дивлюсь, вулики стоять. А тут в мене мої дві ройловки стоїть, бачу, що рій попався. Але ми з цими людьми якби співіснуємо мирно, вони мене не зачіпають, я їх не зачіпаю. Принаймні у мене тут ройловки вже, друзі, ставляться набагато довший період часу, ніж люди приїхали сюди кочувати. Дивіться, тут у мене таке нове місце. Взагалі низенько, низенько на липі стоїть оця ройловочка. Це теж, можна сказати, свіжа ройловка. І вже дивіться, бачите, тут, друзі, є рій. Рій заходить з пилком, ось знизу якби вони шліфують щось там. А от верхом собі гарненько заходять, бачимо, друзі, з пилочком, бджілки спокійні. Ось заходять. А знизу ось так. Ось собі нормально літають. І тут зараз ось вони, ще покажу. І там ще у мене далі в корчах, ну тут бачите, пасіка ще теж стоїть одна ройловка, і там теж рій є, але не буду лізти, там велика, друзі, кропива. Загалом у нас тут соняшник вже доквітнув, можна сказати. Золотарник гарно квітне, бджола, ну, активно несе пилочок, працює собі. А я зараз, друзі, буду їхати додому. Вдома теж дуже, дуже багато роботи. Сьогодні планую переселити рої. Вірніше, одного, друзі, планую переселити. О, не буду вже тут стояти так на перельоті. Ну, вони, в принципі, не звертають на мене уваги, але цей. От з пилком ідуть. Оп, і все. То ми скоро будемо вже їх, друзі, забирати, бо вже виявив в себе вдома одну сім'ю, де немає теж матки. Вчора я ввечері пробігся. Ну, вона в мене була, друзі, під підозрою. Ось такі тут вулики в людей. Цей, то вже, кажу, буду починати щось об'єднувати, щось будемо працювати. А вон, гляньте, який гарний жовтенький золотарник. А ви тим часом підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, ставте вподобайки. Можливо, мій підписник подивиться це відео, побачить, <laughs> що його пасіка попала в кадр. А тут теж були вулики, люди вже їх забрали. А там, напевно, всі бджоли туди ось летять. Дай таке. Все, друзі, будемо їхати додому. Це ще, друзі, вирішив зробити таку невелику вставку. Гляньте вже, як наші курчата підросли, вже стали, можна сказати, великі кури. Ховаються десь там у хлів жулики. І собака тут охрана гавкає.
Зелень їдять, накидали їм бур'яна, то хай їдять. Так, колеги, я приїхав вже додому. 10 година ранку, 15 серпня, Рівненщина. Вірніше, не 10, 9:55. Іде, бачимо, активний літ бджіл. Бджілки працюють на золотарнику, активно несуть, друзі, пилок, собі працюють. Ого, і активно одна до мене вчепилася, вже в шию вальошила. Треба вдіть маску. І кіт погнався. Друзі, вибачаюсь, <laughs> накинув маску на всяк випадок, бо вийшов, то одна бджола вже вжалила в шию. Да й таке. Дивіться, в нас бачимо зараз 15 серпня. Іде ще така активна робота бджоли. Бджола активно, друзі, несе пилочок. Дякувати Богу, працюють. Через що я завжди і кажу, що у всіх нас різні, Україна, дякувати Богу, велика. І скрізь різні свої якби особливості, зони, ну, можна сказати, такі мікрокліматичні. І якщо вже, наприклад, на півдні чи на сході вже, можна сказати, готовляться до зимівлі, хтось закормлює, хтось обробляє від кліща, то у нас ще на Рівненщині квітне активно золотарник, виходить зараз саме, можна сказати, на пік. І бджола, друзі, дуже активно працює, несе пилок. Зараз, якщо вони мені дозволять десь так стати, показати. Не дивлячись на те, що доволі, ну, рання пора, але бджілки свою роботу, друзі, роблять. Ось тут хочу вам ще показати, це ото, пам'ятаєте, останній такий пізній рій. Я його в цей вулик заселив, друзі. Вчора подивився, бачу, матка сіє. І навіть, до речі, скажу, якби так доволі непогано вони собі принесли меду. Ось так. Бджола йде гарно. Тут стану, це мої такі. Посидимо біля них декілька хвилин. Бачив, то бджола йде з пилком собі, активно несуть пилочок. Ночі вже, друзі, якби зараз такі холодні. Сьогодні було у нас, ну, дуже прохолодна ніч, але вдень ще сильна така жара. Бджола, бачимо, йде жовта. Це вона вся в золотарнику. Золотарник дуже чудовий, друзі, пилконіс чи пилконос. Ось гляньте, які вони жовті, всі заходять, всі собі працюють. Сьогодні я, що в мене по планах, хочу вже ще позабирати, друзі, магазини, де, можливо, там є мед, буде мед, нема, то нема, але магазини вже треба забирати, щоб не затягувати з цим. Хай собі забивають гнізда медом, бо хоча спочатку думав, що цього року буду вже зимувати наполовину з цукром, Бо якби минулорічна зимівля мені трішки з медом не сподобалась, але немає часу там з цим гратися, хай будемо зимувати так, як і завжди. На медові дай все. А то купуй цукор, купуй, закормлюй, це все час треба тратити. Зараз якби такої можливості, друзі, немає. З часом трішки цей дай будемо зимувати по-старому. Вже будемо ставити, де треба полоски, вже трохи я магазинів познімав, а де не познімав. І ще сьогодні, друзі, так, що хочу сказати. Будемо з вами переселяти сьогодні ще рої. Тут я буду, друзі, проводити об'єднання. Це вже, бачите, я привіз роя, поставив збоку біля цього вулика. В цьому вулику пропала матка, матки немає. І якби вже почали <laughs> бджоли сіяти, трутовки чи що, щось типу того. То буду об'єднувати цю сім'ю з цим роєм. Але перед цим цього роя пересажу в вулик окремий, щоб він день-два, ну, до вечора там посидів, і звідти всі рамки, які лишні, позабираю, і буду об'єднувати за допомогою, друзі, горілки. За допомогою горілки, там отакого. А так, загалом, картина по медові в мене особисто по соняшнику не дуже цього року, бо соняшник у нас був гібрид, посіяний гібридний сорт, але дякувати Богу і так є. Зато хоч мед довго не залежується. Так, і ще ось я вже теж наготував. Будемо з вами разом переселяти. Ось тут теж рій привезений. Уже вулик підготовив пустий, будемо його переселяти. Це ваша улюблена, друзі, рубрика. Дай таке, ще треба трохи попрацювати, заробити, друзі, грошей, щоб придбати куб, ну, можливо, куб півтора 25-ки дошки, бо взимку хочу виділити весь час для цього, щоб займатися, ну, робити пилкозбірники. Робити пилкозбірники, дай таке, збирати будемо більш активніше пилок. Все, зараз підемо додому, до хати. Треба все, що взяти з собою для роботи. А у вас як справи? Вже до зимівлі готуєтесь? Хтось підготувався вже, можливо. Які полоски купляєте від кліща, будь ласка, напишіть в коментарях, дуже цікаво. Ось вже у нас, друзі, бачите, фундук як гарно. Такі оце моя улюблена деревинка, гляньте, як рясно. Рясно, дивіться, друзі, як гарно рясно вродив. Ось таке все гарне, чистесеньке. Тут відводків трошки від нього собі ще зробив. Дасть Бог, може будуть. Ось такі вже вони, ці відводочки. Поливаємо час від часу водою ставка. Вода дуже сильно у нас впала. А це в мене минулого разу бобер тут два деревини згриз, негідник.
Люблю працювати з землею. І а це сорт Гала тут такий. О, диви, на який клоп взявся десь. Чув, що вони жруть щось. Тут теж все всипано, тут відводочки в нас ростуть. Трохи повикошували щось, трошки повиполюємо вручну. От так. А вас буду просити підписатися на наш канал. Підпишіться, не лінуйтеся, вам приємно і мені добре. І вже, що хотів сказати. Так, що ви тут? А тут. Ну ладно вже тоді. Будемо ще цього. Є в мене ще якби забрусний мед, то буду його, треба буде його скормити, друзі, <laughs> бджолам, бо є такі, що вже по 2 роки у відрах стоїть, і по 3. Багато вже рамок відібрав на перетопку. Коротше, роботи вистачає. Таке, друзі, дякувати Богу, працюємо трошки, знявся вітерець, декілька магазинів відібрали. Прийшов до чергової сім'ї, скажу чесно, меду цього року, як би знаєте, не дуже. О, але таке, гріх жалуватися. Хочу показати вам по сітці з прополісу. Дивіться, це хто слідкував за моїми відео, а хто не слідкував, раджу подивитись. Це я цього року купував свіжі сітки. Оце так можна сказати, з весни бджоли їх попрополісували. Так само, дивіться, з тієї сторони, я думаю, що ще трохи буде прополісу. Вже якби такі, знаєте, друзі, бокові пусті рамки відбираю, які там такі більш-менш маломедні відбираю. О, і вже будемо помаленьку починати, друзі, пасіку готувати до зимівлі. Дивлячись на те, все рівно, що бджоли якби щось підносять собі, бачу, є багато рамок, які не запечатані, то думаю, буду підбирати з сильніші сім'ї їх перекидати, да і все. А от загалом, дивіться, ось такі ось рамки, це тут соняшник, золотарник, не знаю, що воно тут, але дякувати Богу, знаєте, і за те, що є. Що хочу сказати ще за цю сім'ю, це з цієї сім'ї ми продали весною пакет, залишився фіст, фіст переріс у сім'ю. Трішки взяли ми меду літом. І це те ще, що зараз є, тут ще 5-6 рамок нормальних. Собі вони, я думаю, теж принесли. І ще ми цю сім'ю загалом вона у нас, друзі, іде на збір. Ще й збираємо з неї пилок. То можна, в принципі, скаржитися немає чого. О, якось так. То, думаю, зараз буду відбирати ті, що печатані, а вже не печатні рамки, які, то буду скидати, наприклад, з трьох сімей в одну сильнішу сім'ю, і вже хай вони собі працюють. Загалом бджоли, слава Богу, в вуликах достатньо. Тут прийшов ще до цього вулика, думаю, ох, зараз я звідси візьму меду. Як я почав, одну дістав рамку, другу, а на третій вже, друзі, йде засів. Матка засіяла навіть в магазині, так як я цього року решітки не використовую. Але дякувати Богу, що немає нападків. Бачите, вулик відкритий, бджола активно собі працює, значить, це є взяток, одна на другу не нападає.
Зараз ще дістану. Тут таких дві крайніх не запечатані рамки, я їх там чіпати не буду. А ці ж вже, ах ти що, попрополісували. Ці, що вже печатні, то ці цей. Дивіться, працюю в рукавицях, бджола спокійна, взагалі не цей, але працюю в рукавицях, бо прополіс дуже липне, потім люди якби дивляться, знаєш, на тебе. Ось такі ось рамки. Наполовину печатані, як яка. І все добре, будемо працювати. Потім, як будемо переселяти, друзі, того роя, то обов'язково включусь. Так, 13 година дня, друзі, ми все працюємо. Бджола теж активно працює. Тут трошки покосили, це були на днях для кролів. Зараз, поки перепочинемо, то з вами разом переселимо ось цей рій, привезений з лісу, димар димить, шуруповерт лежить, вулик, друзі, підготовлений. Ось тут в мене така криша. Я вже трошки тут розкрутив, щоб час не затягувати. А далі вже будемо разом з вами. Це як завжди. Клейонка, холстик. Холстик дуже сильно прополісований. Зараз глянемо, що у нас тут цей рій. Тут у нас 6. Да, 6, якщо я не помиляюсь, рамок, друзі. Наче таке, бджола є і рамки, друзі, роздуті. Зараз, дивіться, ставлю вулика і по порядку буду діставати, і буду вам обов'язково показувати, що і як. Дякувати Богу, трохи роботи вистачає. Сьогодні сугубо будемо займатися відбиранням. Коротше, зніманням магазинів, можна так сказати. Бо де є мед, де нема, але я радий і тому, що є. Колеги, вилетів телефон з рук. Дивіться, показую так все, як є. Першу рамку ми дістали. Тут я ставив взагалі просто пусту рамку без нічого. Ось бджілки потягнули такі язики. Матка наче в них не засіяла. Переставляємо. Наскільки це можливо, обережно. Вкрай самому незручно. Так, треба пару рамок зразу підірвати. Що хочу сказати, що бджола, в принципі, ну, напрочуд, друзі, спокійна. Без димаря поки що працюємо. Димар взагалі в стороні стоїть. О! Так, можна сказати, перша вже більш-менш нормальна, друзі, рамка. Що я бачу, тут розплід на виході. І засівчик є. Да, гарненький засів. І ось такий зверху медовий поясочок. Переставляємо. І по порядку зараз будемо в тому самому, друзі, порядку, в якому цей будемо їх ставити. Зараз ще цю дістанемо, потім назад. Бачу, дуже гарно прополісують. Бджола, головне, щоб бджола мирна.
Ось така рамка теж бачимо мед зверху, розплід. Розплід так засів. Це пізній рійчик, але добре йте. Головне, що матка тут є, сіє. Як то кажуть, те, що прилетіло, те і забираємо. Так, о, вже далі пішов гарніший розплід. Зараз поставлю на паузу. Так, колеги, дивіться, це далі четверта рамка йде. Ось такий засів. Бджола, бачите, мирно, спокійно ходить. Так, обернемо рамочку і з цієї сторони, і з цієї сторони набагато кращий. Можливо, хотів би матку побачити. Гляньте, гарний плотний засів. Бджілки наче вистачає. Єдине, що, можливо, рамочку дві їх розширимо. Да й і все. Так, пауза. Так, колеги, п'ята. П'ята рамка теж бачу. Засівчик, все добре. Бджола на виході. І такий медовий поясок зверху. І зараз шосту, бачите, скільки бджоли з пилком ходить знизу. Тут гляньте, все теж пилком забито. О, і такий доволі непоганий. Ах, жалила, от перша бджола вжалила. Такий доволі непоганий медовий, друзі, поясочок. Ставимо. Десь придавив випадково бджолу. І зараз шосту ще заберемо. Так, і ось шоста така рамка, вже вона така медова, друзі, пергова. Тут 145-та була тогорішня, звітягнута така. Все, ставлю його все на місце і зараз подождіть. Отаке, колеги, переселили доволі швидко. Тут щось трошки ще в роїловці осталось, декілька цих бджіл. Але вони зараз злетять. Вже використовую її декілька років, бачите, по ній видно, що вона вже така доволі старенька, прополісована, але нічого. Багато бджіл ще тут старушок осталося з пилком, але думаю, злетять зараз вони туди, да й назад. Ну от таке, друзі. Зараз піду далі відбирати мед, а ви підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, ставте вподобайки і чекайте наступного відео. Всього вам самого найкращого. А ще під кінець хотів би показати, пам'ятаєте, друзі, може хто слідкує, ну хто слідкує за каналом, коли піймав я ото матку мічену синім, ми зійшлися з вами на тому, що це Карпатка. Хочу глянути, як той рій, бачите, ще попрацював. Помимо того, що він працює, друзі, на збір пилку, але ще я вам скажу, і якби меду приніс трохи. Ось, бачимо такі рамки печатні.
Не геть там від бруска до бруска, ну і на відсотків так, ну, не знаю, дивіться, на відсотків більше 50-60 запечатано. Ось там такі, бачите, всередині. Що не дивлячись на це, що це, друзі, ще був рій, і кажу, повторюсь, у нас збір пилку, вони дуже добре працюють. То зараз ще, певно, відберу декілька магазинів, дай буду їхати в Рівне, потрібно до лікаря в лікарню. Запис на прийом, один день вихідного. Ну так, і що подобається мені, що тут от ця сім'я, де ця Карпатка така була мічена, доволі вони такі, бачите, мирні. Ну такі гарні рамочки, ось такі. Показую так, як є. І тут у мене сусіди, теж хто пам'ятає, колись я піймав роя, який не зайшов у роївню, ми його переселяли в вулик. Тут у мене така, друзі, чудо природи, магазин поставив, а рамки забувся поставити. І ось таке вони набудували. Добре, що зверху клейонка, то все видно, як і що. Думаю, такий буде, ну, хай Бог милує, своєрідний сотовий мед. Та ти що ми. Ось таке. То все, на цьому закінчуємо. Всім успіхів, миру і добра.